Однак призначені препарати не допомогли, і з кожним роком її стан погіршувався. Анеліза почала вірити, що в неї вселився демон, і що розв'язання проблеми потрібно шукати поза межами медицини. Вона стверджувала, що бачить обличчя диявола, куди б не пішла, і постійно чує демонічний шепіт. Вважаючи себе одержимою, вона зривала з себе одяг, нав'язливо робила до чотирьохсот присідань на день, заповзала під стіл і два дні поспіль гавкала, як собака. Анеліза їла павуків і вугілля, відкушувала голови мертвим птахам і злизувала з підлоги власну сечу. Після численних прохань родини Міхель, місцевий єпископ Йозеф Штанголь дозволив священику Арнольду Ренцо провести обряд екзорцизму. Протягом наступних десяти місяців Ренц та ще один священник провели шістдесят сім сеансів, що тривали до чотирьох годин кожен. Під час цих сеансів Міхель розповіла, що, на її думку, в неї вселилися шість демонів: Люцифер, Каїн, Іуда, Іскаріот, Адольф Гітлер, Нерон і Рудольф Фляйшман. Священники записували обряди на аудіо, і на деяких записах зафіксовано моторошні моменти, де Анеліза говорить голосами демонів. І це ще не всі жахіття. В Анелізи зламалися кістки і порвалися сухожилля в колінах через постійні молитви на колінах. До слова, скронова епілепсія, яку Анелізі діагностували з самого початку, може спричинити синдром Гешвінда – розлад, що характеризується гіперрелігійністю. Це ще раз доводить, що дівчина вкрай потребувала серйозної медичної допомоги. Протягом десяти місяців Анелізу постійно тримали в ліжку, щоб священники могли проводити обряди екзорцизму. Зрештою, вона перестала їсти і померла від виснаження та зневоднення першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Обох священників визнали винними у вбивстві з необережності і засудили до шести місяців ув'язнення і трьох років випробувального терміну. Батьків не покарали, оскільки, за словами судді, вони вже достатньо постраждали. Через десятиліття після цього судового процесу у дві тисячі п'ятому році вийшов відомий фільм жахів «Екзорцизм Емілі Роуз». На жаль, історія Анелізи не єдина у своєму роді. Але якщо у цьому випадку людей судили за жорстокий обряд екзорцизму, то існують реальні історії, де з допомогою одержимості намагалися уникнути покарання за вбивство.